Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Готуйтеся поринути у справжній святковий настрій з різдвяною вікториною «Було чи не було». Незалежно від того, були ви чемні чи трохи бешкетували цього року, на вас чекають яскраві моменти та море крутих емоцій. квіз юа дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео. Ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Чи траплялося вам вставати найпершим, щоб перевірити подарунки від Миколая? Було чи не було загадувати бажання, коли бачите першу сніжинку? Проводили весь день у різдвяній піжамі? Чи було таке, що ви цілий день не знімали святкову шапку? Було чи не було? Робили селфі зі Святим Миколаєм? Не лягали спати, щоб упіймати Святого Миколая? Наступний рівень. Знаходили подарунок швидше, ніж його приніс Миколай. Чи брали ви коли-небудь участь у колядуванні? Засинали під час перегляду різдвяного фільму?
Було чи не було? Переїдали мандарини на зимові свята? Чи брали ви участь у прикрашанні ялинки? Чи доводилося вам писати листа з бажаннями для Миколая? Одягали однакові різдвяні піжами разом із родиною? Не забудь поставити велику різдвяну вподобайку цьому відео і не забудь поділитися відео з друзями. Час піднятися на наступний рівень. Чи казали вам коли-небудь, що Миколай вам нічого не принесе? Чи дарували вам колись на Різдво домашнього улюбленця? Було чи не було? Готували різдвяне імбирне печиво. Наступний рівень. Було чи не було? Купували подарунки в останню хвилину? Чи ліпили ви сніговика саме на Різдво? Чи робили ви різдвяний подарунок друзям?
Прикидалися, що вам подобається подарунок, який насправді не сподобався? Чи носили ви смішний або дуже дивний різдвяний светр? Було чи не було? Чи каталися на ковзанках на саме Різдво? Чи перетворювали ви Різдво на традиційний перегляд сам удома? Чи ловили ви сніжинки язиком? Робили пряниковий будиночок разом із родиною? Було чи не було? Грали в сніжки з друзями? Чи носили ви різдвяні шкарпетки влітку? Чи створювали ви слід у формі ангела на снігу? Чи куштували ви святковий какао? Було чи не було? Вішали гірлянди на будинок? Чи відкривали подарунки Миколая ще до настання ранку? Прикрашали ви кімнату самостійно без допомоги дорослих?
Чи писали ви дуже довгий список бажань для Святого Миколая? Єху! Не забудь написати в коментарях, що тобі приніс Миколай. Наступний рівень. Було чи не було? Загадували бажання у різдвяний вечір? Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.